Путін таки добився свого і переконав Лукашенка піти війною на Україну. Про це у ефірі телеканалу «Еспресо» розповів військовий Збройних сил України Кирило Сазонов. На його думку, головною та пріоритетною метою Кремля на сьогодні є повний контроль над Донецькою та Луганською областями. Втім, у планах Путіна не лише перший етап. Другим ж, на думку Кирила Сазонова, є захоплення Києва. Тож, як тільки путінська орда окупує східну частину України, одразу візьметься планувати наступ на інших напрямках. І на другому етапі, на думку військового, буде наступ з території Білорусі, оскільки в цьому так званому етапі Мінськ вже підписався взяти участь. Військовослужбовець також додав, що окупанти оголосять про початок другого етапу так званої спеціальної військової операції та залучать білоруську армію орієнтовно на початку вересня. Тож Кирило Сазонов вважає, що участь білоруської армії у війні проти України неминуча, і станеться це вже восени.